Троє вінницьких ветеранів першими отримують допомогу від Вінницької міської ради для старту власної справи. Це муніципальні ваучери на суму 100 тисяч гривень. Загалом для учасників програми передбачені 55 ваучерів. Гроші, які вони отримують, зможуть витратити на започаткування або ж розвиток власної справи. Детальніше про муніципальну підтримку підприємців поговоримо у студії новин із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Вітаю, Максиме Петровичу.
Доброго дня.
Отже, власне, як відбувався процес подачі заявок, аби отримати оцю ваучерну підтримку від міської ради?
Трошки розкажу про саму історію ваучерного механізму. Це найновіший четвертий інструмент підтримки бізнесу, який був започаткований наприкінці 2024 року, коли було прийнято положення, власне, про ваучерну підтримку. Але сам старт відбору документів і сама процедура розпочалась 18 січня, коли протягом місяця з 18 січня по 19 лютого відбувався сам процес відбору документів на перший етап ваучерної підтримки. За результатами цього відбору більше 40 заявок на участь у процедурі ваучерної підтримки ми отримали, причому на всі види ваучерів. Це і найбільший ваучер на капітальні інвестиції, 500 000 гривень, і ваучери на ветеранський бізнес, на IT-рішення, на інші. 47 заявок ми прийняли. Затим у нас в березні місяці відбулося засідання конкурсної комісії, яка розглядає ваучери і проводить їх бальну оцінку. І за результатами вже відбору 14 підприємців і фізичних осіб отримали право на ваучерну підтримку. І, власне, от якраз тих три ветерани, про яких ви згадали, це є якраз в межах цих 14 осіб, які отримали цю підтримку і будуть за рахунок неї як започатковувати, так і розвивати власні бізнеса.
Які документи мали подати охочі отримати, власне, цю ваучерну підтримку?
Власне, пакет документів досить простий, він дещо варіюється від виду ваучера, але із загального це є заява визначеної форми. Для ваучерів на започаткування власної справи ветеранами це посвідчення, копія посвідчення учасника бойових дій, це паспортні дані і це також стандартної форми дуже простий бізнес-план, де визначається мета проекту, завдання проекту, очікувані результати, бюджет, І коротко опис тих активностей, які будуть здійснюватись в рамках започаткування. Якщо ми говоримо про так звані компенсаційні ваучери, це до таких ваучерів відноситься ваучер на капітальні інвестиції, на IT-рішення для бізнесу, на участь у виставково-ярмаркових заходах. Там трішки більший пакет документів, оскільки він стосується вже діючого бізнесу. Там треба, окрім заяви визначеної форми, ще подавати витяг із єдиного державного реєстру фізичних осіб або юридичних осіб підприємств. Там треба подавати визначеної форми інвестпроект, де фіксуються теж основні активності в межах проекту. От і все, в принципі.
А як комісія обирала переможців ваучерної програми підтримки?
Комісія обирала переможців за дуже простим методом і насправді за дуже прозорим і відкритим способом. Самим положенням про ваучерну підтримку передбачено, що кожен член комісії оцінює усі подані пропозиції на ваучерну підтримку за 5 критеріями, по кожному із яких він може присвоювати кожному із проєктів від 0 до 5 балів. Тобто максимальна кількість балів, яку кожен проєкт може отримати, це 25, тобто по 5 по кожному з 5 критеріїв. Ну, зокрема, які ж це критерії? Це такі критерії, як обґрунтованість проєкту, як вплив проєкту на громаду. Тобто він оцінює, наскільки цей проєкт призведе до зростання кількості робочих місць у громаді, наскільки цей проєкт призведе до зростання обсягу податків, які сплачує це підприємство у громаду. Також одним із критеріїв є обсяг співфінансування. Якщо претендент показує, що він готовий власними коштами цей проект співфінансувати, і якщо ця частка є достатньо високою, там 30, 40%, 50% або більше, це також є підставою для члена комісії оцінювати за цим критерієм високо такий проект. І таким чином кожен член комісії за цими 5 критеріями оцінює кожен із проєктів, а далі ми просто враховуємо середнє арифметичне між балами всіх 20 членів комісії. І таким чином у нас вибудовується рейтинг кожного із проєктів. І, наприклад, якщо у нас по певному ваучеру, як, наприклад, у нас було по ваучеру на капітальні інвестиції в першому раунді відбору у нас було 8 ваучерів, у нас було підтверджене фінансування на 8 ваучерів, то от ті 8 подавачів, які набрали найвищі бали по рейтингу, от вони і отримали фінансування.
Коли ветерани, власне, отримують ці гроші вже на свої рахунки?
Ну, власне, на Двох останніх засіданнях виконкому міської ради було прийнято рішення про надання вже виплати по цих 100 тисяч гривень. Зараз ми всі необхідні документи передали вже в казначейство і очікуємо, що в межах місяця часу кожен із ветеранів отримає фізично на рахунки ці кошти і зможе реалізовувати ті бізнес-плани, які кожен із них задекларував.
Яку суму підтримки могли отримати підприємці або ті, що планують започаткувати власну справу?
Ну, власне, саме положення каже, що для грантових ваучерів ця сума є сталою. Тобто, якщо це ваучер грантовий на започаткування власної справи ветеранами, то це саме 100 тисяч гривень. А для компенсаційних ваучерів діє трошки інший принцип. Там є визначені суми ваучерів. Наприклад, по інвестиційному ваучеру це 500 тисяч гривень, але там є примітка, що не більше, ніж фактична вартість придбаного обладнання. Тобто, наприклад, якщо підприємство отримало компенсаційний ваучер, зокрема інвестиційний на 500 тисяч, але в рамках власного інвестиційного проекту придбало обладнання на 450 або 400 тисяч, то воно, відповідно, отримає не 500, а от саме цю суму, яку фактично підприємство потратило на придбання цього обладнання.
Дякую, Максиму Петровичу, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про муніципальну підтримку підприємців говорили із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Не перемикайтеся, ми продовжуємо випуск новин.